Старенький дідусь якось потрапив у загальну камеру до відспіваних в'язнів. Тільки брама за ним зачинилася, відразу ж і починається звичайне тюремне кіно. Підходить до дідуся материй рецидивіст та й питає жаргонно. Ну розказуй, старий, хто ти, що ти? Та Ілля Петрович я, синку, оторопіло відповідає дідусь. Та мені начхати, як тебе звати. Ти кажи, ким у цьому житті будеш. То ним же і буду. Ілля Петрович я, пенсіонер вже. Раніше машиністом працював. От чеше старий пердун, сердиться Рецик. Зараз ми перевіримо, що в тебе з минулим. Може, який півник дирявий до нас прилетів сюди. Набрали в'язні в тазик води та й кажуть дідусеві. Зараз же скидай штани, ставай рачки над тазиком, та так, щоб хрен твій у тазик погрузився. А ми тобі, діду, своїми поршнями трохи анус прокачаємо. Якщо бульки підуть з тазика, значить мужик, компресія є, не дірявий по життю. Та ви що, хлопці, таки кажете? Я ж в таку позу в свої сімдесят вже ніяк не можу стати. Не під силу мені вже такі піруети строїти, хлопці. Але якщо вже так треба перевірити мою компресію, то значить треба. Давайте тоді я сяду своїм анусом в тазик, а ви по черзі чи як там будете просто дути мені в хрен. Якщо бульки підуть з тазика, то і побачите те, що хотіли. Якось в тюремній камері відкривається брама, і заходить туди такий худенький маленький ботаночкарик. Відразу в камері пожвавішало, тюремна феня звідусіль, підходить і пахан. Здоровенний громила, весь на понтах своїх, пояснює ботану. Тут у нас, малий, геть інше життя, розумієш? Прийнято жити сім'ями. Все схоже на звичайне життя, але віртуально. Можна бути мамою, можна батьком, а можна і братом чи сестрою. Ось ти, наприклад, ким хочеш бути? Вибирай сам, що тобі підходить. Але визначатися треба в цьому житті швидко та обов'язково. Аж мізки плавляться в ботана від напруження та страху перед цим диким стадом. Думає, якщо виберу мамою, то хто його знає, що можуть накоїти зі мною нелюди. Сестра і брат теж якось довіри не викликають. Буду батьком, все ж голова сім'ї, може пронесе? Ну, батьком так батьком, відповідає пахан Кінг-Конг. Мені залишається бути мамою, на тому й вирішили. Але вже через півгодини знову підходить до ботана пахан здоровило та й каже: тату, мама тільки з роботи прийшла, дуже натомилася, тому сьогодні батько робить мамі якісний мін'єт.
Сидять два в'язні в одній камері. Весь час одна картинка. Занудьгували вже вкрай. Від суми та нудьги один і пропонує другому. Братан, давай хоч в карти пограємо, бо геть тут сканаємо ні за цапову душу. Та ти знаєш, я і не грав у них ніколи толком. Не вмію геть, тобі зі мною навіть грати буде нецікаво, відповідає співкамерник. Та я ж теж ніколи в них не грав зроду, це ж просто зважився, щоб час якось скоротити та від нудьги трохи розвіятися. Ну, добре, тоді згодився напарник, беручи в руки стареньку колоду карт. Взяв її, зважив на долоні, нібито на вагу перевірив та й каже. Слухай, та що ж сідати грати, коли тут в колоді однієї карти точно не вистачає? Не може бути, здивовано вигукує другий. А ну ж дай я гляну та перевірю. Взяв в руки колоду та теж. Зважив її на долоні, аж око примружив від зосередженості. Точно, братан, твоя правда, вісімки пікової таки не вистачає в колоді.